Краще бути здоровим та щасливим, кажуть прихильники спорту, ветерани міліції і до того ж організатори відкритого турніру з дзюдо серед дітей та підлітків. Вони закликають батьків приводити малечу до спортивних секцій і привчати до активного способу життя. Про самі змагання ми розкажемо далі у сюжеті.
До Дня Збройних сил України на базі спортивного клубу «Октант» відбувся відкритий турнір з дзюдо серед дітей та підлітків 2003-2008 років народження. Змагання проходили за сприяння громадської організації «Громадський актив України», яку створив пенсіонер органів внутрішніх справ Петро Пекур. Участь у турнірі взяли 10 команд з Чернігова, Ріпок та Чернігівського району. Діти змагалися у двох вікових групах та 9 вагових категоріях. В залежності від цього і було розіграно 12 комплектів нагород. 5 годин напруженої боротьби не залишили байдужими ані самих учасників, ані їх батьків. Для багатьох дітей це були перші змагання в житті.
Сегодня прошел турнир, прошел на очень высоком уровне, 70 человек было участников. Все без травм, все хорошо, все довольны. Эмоции захлестывали, потому что соревнования были среди новичков. То есть первый раз детки боролись.
Доставить радость родителям, почувствовать эту спортивную обстановку, почувствовать, как в ней можно участвовать, свои силы показать. Вот. Я думаю, что это увлечение детей к будущему занятию спортом.
Діти, які приходять у спорт, неодмінно мають стати сильними та мужніми, переконані організатори. А ще вони сподіваються, що такі заходи стануть дієвою профілактикою злочинності серед неповнолітніх. Адже якщо діти займаються спортом, у них немає часу на дурниці.